Доброго дня, дітки! Пропоную вам погратися у гру "Літо яке?" Літо яке? Сонячне. Літо яке? Тепле. Літо яке? Смачне. Літо яке? Кавунове. Літо яке? Квітуче. Літо яке? Туристичне. Літо яке? Морське. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Пісочне. Літо яке? Грайливе. Літо яке? Веселе. Літо яке? Мальовниче. Літо яке? Пізнавальне. Літо яке? Активне. Літо яке? Пахуче. Літо яке? Дружнє. Літо яке? Танцювальне. Літо яке? Веселкове. Літо яке? Святкове. Літо яке? Вітамінне. Літо яке? Спортивне. Літо яке? Яскраве. Дякую за увагу, малята.